Вербна неділя – це традиційне свято в Україні. Воно має прадавні дохристиянські коріння. Виховуючи інтерес до народних традицій, верба – це святе дерево в Україні. Про це завжди знали і звертаються до неї, бо вона має цілющі властивості. Верба – це символ весни та родючості. Ще в давнину люди шанували її, оспівували в піснях та легендах. Її образ – один із найулюбленіших в народі. Слов'яни вважали вербу символом родинного вогнища. У фольклорі верба символізує дівочу красу. Більше про народні традиції знає гостя нашої студії Марія Чорненька. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, вербна неділя наближається, і хочеться вас запитати, що взагалі символізує верба з собою?
Ну, взагалі кажуть, в народі без верби і калини нема України. А якщо говорити так в загальному, то е, верба таке дерево поширене в цілому світі. Вважається, що в світі є близько п'ятсот-шістсот видів верб, є двісті гібридів. В Україні росте близько тридцяти видів цього дерева. Це дерево було поширене, навіть кажуть, що в гробниці Тутанхамона був знайдений, знайдений вінок із листя цієї, цієї, цього дерева. Якщо говорити взагалі, от чому верба так активно використовується саме в Україні? Насамперед, верба – це перше дерево, яке прокидається після зимового сну. Воно ніби сповіщає нам про те, що вже прийшла весна, розцвітають квіти. І от коли ми приходимо з церкви і вітаємо одне одного з такими словами «не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень, будемо їсти паску, яйце і ковбаску», <laughs> то ми таким чином начебто нагадуємо, прагнемо одне одного розбудити від зимового сну, так легенько пош-, е, б'ючи цією вербою. І разом з тим ми ніби хочемо пробудити в цій людині оцю весняну енергію, оцю таку творчу силу, наснагу, надати такої життєдайності весняної. До дітей ще приказували, що рости великий, як верба, здоровий, як вода, і багатий, як земля. Отакі гарні слова. Можливо, після того зразу в дітей ставав сильніший імунітет, тому що батьки і рідні говорили це від щирого серця, і це такі були гарні побажання. Взагалі, от я сьогодні принесла вербу, спеціально вчора назбирала, таку різну. Я хочу показати от та верба, яка хоча б є тут у нас в Тернопіллі. Оце плакуча верба. Чому ми її так називаємо? Uh-huh. Тому що е, спекотного літнього дня з неї стікають такі крапельки роси, які нагадують сльози. І тому люди кажуть, що ця верба плаче. І тому її так і називають плакуча верба. А таке декоративне дерево, його дуже часто садять в парках. Е, ще такий різновид верби, оце називається срібна верба. Вона потім, коли от розпуститься добре, то ці листочки будуть такого сірувато-срібного відтінку, і в народі казали, де срібна вербиця, там здорова водиця. Тобто вона проростала, і от кажуть, що верба має такі дезінфікуючі засоби, і вона надає особливого е, смаку воді. Ще є от у мене Така звичайна верба, яка росте в нас тут на Галичині, так, такі звичайні, от бачите, розпускають котики, у нас ще на них кажуть, так, освячуємо, у нас ще на них кажуть баськи, <laughs> чомусь так от саме на Галичині кажуть баськи, а лозу ще називають нас шуткою.
Яку ми освячуємо, так, на вербну неділю.
І от такий ще різновид лози, також люди дуже люблять її святити, бачите, такі котики великі, це вільха, вона дуже любить, любить рости на таких болотистих місцевостях, також вона така гарна, потім, коли вона розпускає свої листочки, то вже цих котиків немає, але також люди люблять її святити. І це також такий, бачите, різновид оцих всяких різних верб, ще з минулого року є така гілочка залишилася сухої верби. Що роблять люди з цією вербою? Освятивши вербу, приносять її, значить, додому, вітають одне одного цими словами, а потім ставлять одну гілочку верби ставлять за образи, тому що вважалося, що це свячене зілля, це священна гілочка, нею освячується вся господа, вся хата.
Ні в якому разі не викидати.
От не викидати, ні. Другу гілочку верби ставили десь в кутик. Так, вважалося, що свячена верба, вона освячена благодаттю Духа Святого, вона оберігає е, хату, оберігає всю господу від всякої нечистоти, від всього нечистого. Одну гілочку запихали дуже часто газдині в землю десь біля криниці, десь біля воріт. Також було дуже добре, якщо верба проростала, бо також рахуйте, що це було освячене дерево. І таким чином верба стала дуже поширеною в Україні. Ми знаємо, що вербою обсаджували все, городи обсаджували, сіножаті, греблі, млини. І тому от в нас навіть дуже багато пісень, де говориться про вербу. Кажуть, є така пісня, вважається, що її написала Маруся Чурай: «Кругом греблі шумлять верби, що я насадила, нема того козаченька, що я полюбила». Або є там біля млина три вербини, говорили про Україну, знову верба. Або можемо згадати таку пісню, взагалі-то її вважають народною, але це пісня літературного походження, її написав Леонід Глібов. Там такі слова, що стоїть гора висока, і ми знаємо, і там є про вербу. А три верби схилилися, мов журяться вони, що пройде любе літочко, настануть холода, осиплеться їх листячко і понесе вода. Не плачте, любі вербоньки, ще вернеться весна, лиш молодість не вернеться, не вернеться одна. От Леонід Глібов так опоетизував вербу. Ми знаємо, що верби вони так схиляють свої віти і ніби навівають на нас сум. І таким чином от цей такий сумний вигляд верби так викликав в нього якесь таке відчуття чогось такого прекрасного. Недаремно філософи кажуть, що в природі, в житті, в людині найпрекрасніше чомусь сумне. І він так, бачите, персоніфікував, так улюднив образ цієї верби. Верба справді дуже поширена і в народних прислів'ях, приказках. Якщо згадати Наприклад, кажуть, дуб ламається, а лозина нагинається. От тут є алегорія, не мається на увазі в прямому значенні. Дуб – це така вперта, непокірлива людина. І така людина в житті їй дуже важко десь з чимось змиритися. А от лозина – це символ такої, це вказівка на таку людину, яка вміє десь в доброму значенні цього слова пристосуватися, десь поступитися, десь зрозуміти іншу людину. Потім кажуть, що дівчина як верба, де посадиш, там виросте. <laughs> Знову ж, ми знаємо, що верба, вона дуже легко призвичаюється до будь-якої землі. І отак само дівоча натура, адже дівчина виходить заміж, йде в хату свекрухи, чужої людини, вона змушена також якось змиритися, пристосуватися так, як пристосовується і верба. Є дуже гарні ще такі прислів'я в значенні такому, може, трошки комічному. От коли людина якась така бешкетник за характером, а любить всякі витівки, про неї кажуть, о, за ним золоті верби ростуть.
Верба.
<laughs> Так? Або коли людина любить говорити всякі нісенітниці, каже, та його послухаєш, то в нього там грушки на вербі ростуть. Ми знаємо, що груша – це таке неплодове дерево, і тут в такому гумористичному е, плані. Ще є такі забавлянки навіть, де є верба. От, наприклад, ми знаємо, що вербна неділя – це ж якраз період Великого посту, а колись люди дуже постили, і навіть дітям не давали скоромного, і коли діти щось просили смачненького, то казали люди, були, були вареники в масницю, але всі на вербу повтікали.
Угу. Як цікаво.
І от діти думали, як це вареники на вербу повтікали, <laughs> так?
Може, на вербу побігати.
І в дітей розвивалася фантазія, це було дуже добре. Ще використовували вербу в такому також негативному плані, коли йшлося про якесь таке нечесне кохання, яке було неблагословенне церквою, казали жити на віру, казали, та, в них така любов, під вербами ховаються. От знову ж, бачите, образ верби в такому негативному плані. Або коли хотіли прилякати дітей, казали, не можна купатися до літнього Миколи, бо інакше з чоловіка верба виросте. От до літнього Миколи це до двадцять другого травня. Так? І щоб людину прилякати, що означає верба? Людина може померти від застуди. І от таким чином наганяли е, на дитину страх. Е, взагалі образ верби справді дуже поширений в нас в Україні і є е, цілий такий промисел вербовий. Так? З лози плетуть і кошики, і загорожі, і коромисла, і меблі дуже зручні. Тобто це така деревина, вона справді дуже легко пристосовується, дуже швидко виростає. Її можна використовувати, наприклад, козаки колись з лози робили човни-довбанки.
Вони були дуже зручні. З верби робили навіть музичні інструменти, кобзи, бандури. Козаки робили з верби також і ложки. Тобто такий матеріал, його із хату з неї будували. Хоча він не є такий міцний, наприклад, цей матеріал, як дуб чи там бук, але разом з тим, так як його в Україні було багато, його застосовували в побуті дуже часто, дуже багато. І бачите, він перейшов навіть і в поезію, так, перейшов і в народну творчість, фольклор, і навіть от в загадках є. Є такий, така загадка, кажуть, стоїть верба серед села, розпустила гілля на все Поділля. От в образі верби мається на увазі сонце.
Ще також верб- верба має таке значення і в народній медицині.
Так, використовують і в народній медицині. От мене колись одна жіночка питала, каже, ну от я посвятила вербу, ну що мені з нею далі робити? От дуже часто ми щось робимо так, а бабуся так робила, мама, я так роблю, а чого так, хто його знає? А от треба вникати в зміст. Що робили? Коли несли цю вербу з церкви, діти вже по дорозі освячену вербу старалися їсти котики оці, так? Тому що вважалося, що не буде боліти горло.
Зараз, власне, ця традиція не западає і продовжується далі.
Не западає, так, і діти і зараз їдять і оці котики, і листочки.
Власне, верба має начебто такі цілющі властивості.
І це справді це доведено медициною, тому що, <clears throat> наприклад, в корі верби є такі дубильні речовини, і її використовують для вичинення шкіри. А взагалі колись люди навіть використовували хоч маленьку дощечку верби, кидали її в відро з водою, і вона очищала. Виявляється, вона має такі дезінфікуючі засоби. З неї, освяченої верби, варили чай, коли діти хворіли. Її кидали також, наприклад, ми знаємо, ми знаємо, що освячують не лише вербу, а ще освячують зілля. Там на зелені свята, в католицькій церкві на Божого тіла, на Маковея освячують зілля. І оце зілля і вербу, коли хворіли чи тварини, чи люди, тобто, наприклад, корова хворіла, варили е, чай з, з верби, із цього зілля, і таким чином напували, і ставали здоровими, якщо це і діти, і худоба, так, тому що це люди розуміли, що тут є і чисто така якість природня, так, тобто вони мають властивості лікувальні, і ще є божественна благодать, тому що воно освячено церквою.
Ще, власне, говорили, що вербу садять на городі, коли принесуть з церкви, це на щастя. Якщо верба прийметься, дівчина вийде заміж або хлопець ожениться.
Так, так, також, так, <laughs> так, також в такому плані люди, звичайно,
Власне, є різні думки в кожного.
так, так, вірили люди, тому що казали, що верба, ну, наш народ також мав певні, певне таке бачення. Вербу, от були дерева, які були, ну, вважалися народом такі благодатні, їх садили біля оселі. А були дерева і кущі, яких не хотіли бачити біля оселі. Наприклад, бузина, говорили, о, бузину ні, бузину треба нищити, бо вважали, що в ній нечиста сила водиться.
А от верба, вважалося, що якщо верба всохла біля оселі, це погано. Це казали, вже нечистий домішав туди свою руку. І чому навіть в народі кажуть, ага, закохався як чорт в суху вербу. <laughs> Є ще такий вислів. Так? Тобто десь там на околиці села стояла суха верба, і от люди казали, не було кому її зрубати, люди обминали так, таку місцевість, бо казали, що це верба вже якщо всохла, то це вже справді це таке дуже живуче дерево. Взагалі верба любить оселятися де? Там, де є вода. І от, наприклад, навіть в нас в народі є такий промисел, називається лозоходці. Це були люди, які брали гілочку верби, ну, приблизно вона десь мала який вигляд, якщо я так от покажу. Бачите, вона мала бути так розчахнута, але це не отака вільха, це мала бути uh-huh. така звичайна верба. І це були люди, які мали таке особливе відчуття, вони ходили так близько біля землі цією лозою і шукали воду. І вважалося, що там, де є близько вода, лоза починає так клювати до землі. І таким чином, от, за допомогою лози навіть знаходили воду, причому вважалося, що там, де лоза клює, там буде хороша вода.
Е, Верба – це взагалі рослина надзвичайно цікава. Вона викликає інтерес не лише як символ України, надзвичайно біологічний вид, але й як ритуальна, правда, рослина.
Так, ви знаєте, верба, от я вже говорила, що і в прислів'ях, і в піснях, і от навіть в українській літературі. От ми знаємо, що про вербу і е, говорить і Леся Українка, якщо взяти лісову пісню, та Мавка каже, що вербиця для неї була як матуся, вона її на зиму заховала. Про вербу згадує і Шевченко, каже, люди хиляться як лози. А, наприклад, ну, всі ми знаємо такий вислів Василя Симоненка, є вірш «Лебеді материнства». Він потім вже став піснею «Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу». І отам Василь Симоненко каже, що а коли впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Тобто останній момент до людини, яка загинула на чужому полі бою, прийде Україна. Тобто верба і тополя як символ України, тобто в вигляді цих дерев прийде сама Україна до людини. Тобто ми бачимо, воно справді от без, як то кажуть, верби України, без верби і калини нема України. Тут ще додається і тополя, це такі символічні дерева. Наш народ їх дуже любив, садив, вони поширені. І, видно, це потім перейшло і в такий, і в церковний обряд, тому що верби багато. І коли на вербну неділю ми знаємо, що це пов'язано з тим, що люди вітали Христа оцими гілками, які росли там, а в нас в Україні вітають Христа свого роду також оцим вербним гіллям.
Е, Завжди казали, от е, зацвіла верба, прийшла весна. З цим, власне, також пов'язано.
Так, так, так. Також, так, от бачите, такі котики гарні. От мені Так дуже подобається те, що от коли ми так шмагаємо легенько одне одного, це ж не б'ється для того, щоб побити, так? А для того, щоб так пробудити, розбудити від зимового сну, так? Надати цієї життєвої сили, такої краси, творчої енергії, спонукати до добра, до любові, такою маленькою вербовою гілочкою.
На завершення нашої розмови, як ви, власне, готуєтеся до вербної неділі і з яким настроєм зустрічаєте Пасху?
Ну, завжди колись моя бабуся казала, лоза має зайти в чисту хату. Тобто насамперед газдині старалися, ну, я також стараюся, як то кажуть, у нас вікна помити, хату прибрати, щоб було чисто, тобто вже це є свого роду підготування до самої Пасхи. І тому в побуті вважалося дуже важливим, щоб в хаті було чисто, прибрано, щоб були побілені стіни, вікна помиті, щоб було гарно. Ну і насамперед, напевно, це навіть і важливіше за такі зовнішні моменти, це підготувати душу свою, так, вимести її від всяких гріхів, від всякої нечистоти, від всякого недоброго, щоби прийти на неділю лозову до церкви цією лозою, справді з чистим, відкритим серцем до Бога і до людей.
Дякую вам за вашу розмову, таку цікаву, за ваші поради.
Прошу.
Дякую.
Прошу.